Західні партнери та союзники України шукають можливість передати нашим збройним силам озброєння, яке дало б українській армії вирішальну перевагу над армією Путіна.
Вы вообще понимаете, что уже произошло с этой страной?
Наголошується, що в результаті Збройні сили України можуть отримати сучасні бойові літаки. Про це повідомило американське видання Evening Standard із посиланням на високопоставлені джерела, знайомі з переговорами. Водночас Сполучені Штати та ключові партнери по НАТО намагаються з'ясувати, що потрібно зробити, щоб дати Україні таку перевагу, але щоб в результаті вона не вилилась у наступ на саму Росію. Це складне питання, але на нього починають звертати увагу, тому що альтернатива, яка полягає в тому, щоб залишити все як є, теж не є привабливою. Як зазначається, також йдеться про передачу Збройним силам України озброєння для випередження нових російських військових стратегій, а не просто реагування на напади, наприклад, на ключові об'єкти інфраструктури. Відповідаючи на запитання, чи може Україна отримати сучасні бойові літаки для заміни застарілих літаків МіГ-29, один із посадовців сказав: все це обговорюється, все це є частиною розмови, яка вже тривалий час відбувається з українцями. Нагадаємо, що Сполучені Штати більше не наполягають на тому, щоб Збройні сили України не завдавали ударів по авіабазам, які розташовані на території Ерефії.
В Конгресі США сьогодні відбувся засекречений брифінг адміністрації Білого дому для Палати представників. На брифінгу, зокрема, доповідали голова Державного департаменту США Ентоні Блінкен та міністр оборони США Ллойд Остін. Окрім того, в Конгресі зараз обговорюють ряд законопроєктів, які можуть містити додаткову фінансову допомогу для України. Про це та інше поспілкуємось із конгресовою кореспонденткою «Голосу Америки» Катериною Лісуновою. Нині вона з нами наживо з Вашингтона. Моє вітання, Катерино. Отже, знаю, що вам вдалося поспілкуватися із конгресменами після сьогоднішнього засекреченого брифінгу. Що вони розповіли?
Вітаю, Яно. Зазначу, що це вже другий такий засекречений брифінг. Перший відбувся для представників Сенату минулої середи. І загалом як сенатори, так і конгресмени не мають права розкривати деталі таких брифінгів. А водночас у коментарі для «Голосу Америки», коли я спілкувалася сьогодні з конгресменами, вони розповіли в загальних рисах, що головною темою цього брифінгу було питання, як саме Сполучені Штати Америки можуть допомогти Україні на цьому етапі російської війни. І, зокрема, конгресмени виділили два пункти з цього брифінгу. Це надання Україні протиповітряної оборони, а також надання Україні допомоги пережити цю зиму, тому що Росія переважно цілить на інфраструктуру і перекриває водопостачання та теплопостачання, що робить дуже важким для українців перебування цієї зими. І, зокрема, на допомозі в цих двох питаннях: протиповітряна оборона та допомога в тому, як підтримувати українську інфраструктуру цієї зими, сконцентрувались на цьому брифінгу.
У Конгресі зараз, власне, обговорюють низку законопроєктів, які включатимуть у себе додаткову допомогу Україні. І от детальніше про що саме йдеться і коли варто очікувати на погодження цих законопроєктів, розкажи, будь ласка.
Насправді Україні зараз варто чекати на два законопроекти. Перший – це оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, який мають погодити в Сенаті вже сьогодні або завтра. Його вже погодили в Палаті представників, і він, зокрема, містить 800 мільйонів доларів додаткової оборонної допомоги для України. Я зазначу, що це на 500 мільйонів доларів більше, ніж оригінально запрошував Білий дім. Загалом оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки становить понад 800 мільярдів доларів. І другий законопроект, на який Україні варто чекати, це погодження урядового бюджету Сполучених Штатів Америки. Цей законопроект мають голосувати вже протягом наступного тижня. І, зокрема, як я спілкувалася з конгресменами і як заявляли окремі сенатори, цей урядовий бюджет Сполучених Штатів Америки може містити, зокрема, допомогу Україні в розмірі майже 38 мільярдів доларів, яку раніше запрошував Білий дім буквально у листопаді. Досі в Конгресі поки що не було погоджено цієї допомоги, і очікується, що її мають затвердити до кінця цього року, і вона може увійти саме у цей урядовий бюджет Сполучених Штатів.
Ну і про ще одну ініціативу хочу розпитати. Ініціатива американських законодавців затвердити резолюцію, яка закликатиме виключити Росію з Ради безпеки ООН. Наскільки ця ідея має підтримку серед конгресменів і чи дійсно допоможе вона виключити РФ із Радбезу?
Насправді, я ще до того, як була створена саме ця резолюція, спілкувалася як з демократами, так і з республіканцями, і більшість із них дійсно підтримує таку ініціативу. Водночас, що стосується саме цієї резолюції, варто зауважити, що вона займе час. Зокрема, її спочатку мають погодити в комітетах, потім вона має вийти на голосування в Палаті представників, тому що саме там її презентували, далі її мають погодити в Сенаті. Але також тут варто зауважити, що сама резолюція має менше впливу, ніж, наприклад, законопроект. І фактично вона закликатиме адміністрацію Білого дому вплинути на виключення Росії із Ради безпеки ООН, тому що, власне, Сполучені Штати Америки є також постійними членами Ради безпеки ООН і мають певний важіль. Але водночас, навіть попри те, що резолюція має декларативний характер і фактично закликатиме Білий дім це зробити, саме створення такої резолюції підтверджує питання, що ця проблема наразі є актуальною під час того, як, власне, постійне представництво України також працює над питанням виключення Росії із Ради безпеки ООН.
Дякую, Катерино, за докладну розповідь. Катерина Лісунова, конгресова кореспондентка «Голосу Америки», з нами наживо з Вашингтона про рішення і плани американської влади щодо підтримки України.
У Польщі відбувся п'ятий україно-ізраїльський інноваційний саміт. Попередні роки захід був платформою для налагодження бізнес-зв'язків і стратегічних партнерств. Цьогоріч основною була дискусія на тему «Ситуація в Україні».
Так як нашій державі стати великим Ізраїлем з власним обличчям. Детальніше розкаже Марія Черняхівська.
Ізраїль підтримує Україну у боротьбі за незалежність і готовий надавати всебічну підтримку.
Це дуже смішно.
Насамперед йде мова про те, як бути сильною державою в умовах воєнного стану.
И так далее. Израильский опыт будет однозначно востребован в Украине, потому что у нас, к сожалению, десятки лет мы сталкиваемся с угрозой, постоянной угрозой. Мы живем в этой ситуации. К сожалению, Украине тоже придется жить в такой ситуации, и мы с удовольствием поделимся нашим опытом.
За словами посла Ізраїлю, мова йде насамперед про досвід у сфері безпеки.
Это подготовка системы образования к чрезвычайным ситуациям. Это все, что касается инфраструктур, защиты критической инфраструктуры. Это все, что касается строительства, в том числе бомбоубежищ, защищенных автобусных остановок, жилья.
Україна змушена постійно протистояти кібератакам та ударам по теле- та радіовежах. Загальні втрати дороговартісного обладнання оцінюються у 4 мільярди доларів, кажуть у Держслужбі спеціального зв'язку та захисту інформації. І зараз забезпечення зв'язку та інтернету на деокупованих територіях також одне з пріоритетних завдань.
Нові підходи і бачення, нові ефективні інструменти та системи захисту від ворожих атак на нейтралізації спроб росіян знищити нашу інформаційну структуру – це те, чого ми потребуємо, щоб надалі мати можливість ефективно протистояти ворогу.
Презентував на саміті результати своєї діяльності і ситуаційний центр Міністерства оборони, який займається інформуванням керівництва, аналізом та оцінкою інформації.
У нас є певна компетенція вже з початку повномасштабної війни.
Їх зупиняє патруль, каже: перевірка документів.
Ми самі готові нею ділитися, але найбільша наша проблема – це саме технічні аспекти.
Перевірка документів закінчується тим, що у них документів немає, вони з готелю вийшли прогулятися, їм кажуть: 20 доларів.
Це програмне забезпечення, це якісь
Закінчується як? Хлопці достають 20 доларів, віддають.
такі коштовні системи аналітичні.
Після того вони сідають.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.